Як роботодавцю отримати компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи?
Компенсація витрат надається роботодавцю, крім роботодавців, які є бюджетними установами, за кожну працевлаштовану особу на умовах строкового або безстрокового трудового договору контракту, зокрема за сумісництвом за таких умов. По-перше, роботодавець повинен перебувати на обліку як платник єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. По-друге, розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством. По-третє, подання в встановленому законодавством порядку податкової звітності. Це є остання обов'язкова умова отримання такої компенсації. Для отримання компенсації витрат роботодавець не раніше, ніж через п'ять календарних днів після працевлаштування особи подає заяву про компенсацію витрат. Це може зробити через Дію або особисто в будь-якому підрозділі чи центру зайнятості.